Друзі, привіт! Ми за кулісами звітнього концерту UKIE STAR. І вже за хвилину починається концерт. Давайте побіжимо і спитаємо у дітей, чи хвилюються вони. Привітик! Як ваш настрій? Хвилюємось?
Так, хвилюємось, але добре.
Вже хвилюєтесь? Це яку пісню ви будете зараз танцювати?
Ой, чи є, чи нема.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Ой, чи є, чи нема. Що хочете побажати дітям, які зараз будуть виступати?
Удачі і не забути рухи.
Я пішла далі, а ви готуйтесь. Біжимо туди. Друзі, вимкнули світло, це капець. Друзі, привіт! Ви хвилюєтесь?
Ні.
Вже за хвилину буде виступ. Не хвилюєтесь взагалі?
Ні.
Дуже. Да, я дуже хвилююсь. Аліна дуже хвилюється. Так. Під яку пісню будете виступати? Ану, наспівайте мені тихесенько, але щоб ніхто не почув.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома.
Чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан. А ми біжимо далі питати інтерв'ю у інших артистів.
Я хочу, щоб всі українці кайфували від життя навіть при такому складному часі. Хочу, щоб всі ваші мрії збувалися і вже не було війни. Також дуже дякую UKIE STAR за запрошення на цей неймовірний вечір. Всім привіт! Як вам концерт? Я не чую оплесків, давайте якось. Ну вам подобається? Поїхали!
Тисну вподобайку, бо моє серденько вистрибнуло з майки, саме за ним пішло. Тисну вподобайку.
Дуже-дуже бажаю щастя, любові, натхнення, здоров'я, щоб кожна родина сяяла вірою в нашу Україну, бо наша свобода – це наше крила.
Сміх і радість на поріг принесе чарівний рік. Новий рік, новий рік, хай лунає твій веселий сміх.
Ліза, привіт!
Привіт.
Не хвилюєшся?
Ні, не хвилююсь.
Привіт, як в тебе настрій?
Добре.
Привіт, як в тебе настрій?
Супер.
Привіт, як тебе звати?
Саша.
Яку пісню ти сьогодні співаєш?
Очечено.
А може в тебе є улюблена співачка, співак?
Артем Пивоваров.
Все, робимо дует. І привіт, як тебе звати?
Василіса.
Що сьогодні будеш для нас співати?
А зірочко палає. Зірочко палає, зірочко палає, зірочко палає.
Ти така сьогодні красива?
Мене візажист збирав і мама. Понесла мене в дорогах шукати щастя свого.
Сьогодні я буду виконувати Because of You.
Що ви тут робите?
Співаємо.
Співаєте і все?
І танцюємо. І виступаємо.
Ой-ой-ой-ой-ой, крутиш мене як йо-йо, з моїми почуттями бавишся.
А ти хвилюєшся перед виступом?
Ні.
Взагалі?
Угу.
Моя пташко, лети, моя мила.
Чи хвилюєшся ти перед виступом?
Е, ні, не хвилююсь.
А що сьогодні будеш виконувати?
Пісню «Я королева ночі». Я королева ночі сьогодні точно, красу не втрачу я, більше не заплачу. Ти тепер свободний, ти куди завгодно. Прощай.
Що ти відчуваєш, коли виходиш на сцену?
Кайф, повторюю знову ті ж самі слова. І коли я маленька, і коли зросла, я б не змогла.
Е, Розкажи нам, що сьогодні ти будеш виконувати.
Сьогодні я буду співати пісню «Мотанка». Мота, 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 мота. Два голоси і не так легко співати. Ми дуже старались.
Наш зоряний час настав, і сяє кожен з нас нескорений. Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.